Якщо ви монтуєте дитячий майданчик або якусь конструкцію, бажано її монтувати на ось таких або схожих інших якихось закладних. Ми робимо це ось так. Викопали ось таку от ямку і встановлюємо ось так от закладну ось таку. Для того, щоб вона отут стояла на ній, ми відриваємо його від землі на деякий розмір. Ми унеможливлюємо таким чином гниття, соответственно, продовжуємо довговічність нашого майданчика. Тому бажано робити завжди на закладних. Тому як воно, бо якщо буде стояти на землі або не відірване, воно буде гнити набагато швидше. Монтуємо її. Трішки, трішки треба підігнути, вона ладосик нерівна. Дай мені молоточок.